Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про топ-20 нові фільми 2024 року, які вже вийшли в хорошій якості. Дозвольте представити вам усі більш-менш пристойні фільми, що вийшли за перші 2 місяці 2024. Можливо, цим оглядом ми зекономимо вам час, та скоріш усього ви самі забажаєте переконатися, які відчуття та емоції залишили саме у вас ці нові фільми. Тому що, як я завжди кажу, рейтинг рейтингом, та краще ваша власна оцінка, ніж будь-яка інша. До вашої уваги декілька посередніх бойовичків, що, можливо, зайдуть вам на один вечір, нова акторська робота Дженни Ортеги та Мартіна Фрімена, спортивна драма про протистояння двох автофілософій, декілька доволі пристойних пригодницьких екшенів, філософська фантастика від режисера серіалу «Чорнобиль», нові хорори від перспективних молодих режисерок, військовий бойовик з братами Хемсвортами, музична драма про знаменитого ямайського музиканта Боба Марлі, новий фентезійний фільм з Мілі Бобі Браун, пригодницька стрічка з актором Марком Волбергом та тріумфальна прем'єра нової частини фільму «Дюна». Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Ви хоч вкурюєте, у що вляпались?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Погнали!
Хочете жити? Довіртесь мені. Готуйтесь! Зараз!
Мадам Павутина – черговий фантастичний фільм кіновсесвіту Соні, присвячений ворогам і колегам Людини-павука, але, як і раніше, без нього самого. Режисером виступила досвідчена постановниця Сі Джей Кларксон, яка брала участь у зйомках серіалів «Банші», «Джесіка Джонс», «Декстер» та багатьох інших. Її новий фільм – це екранізація коміксу Марвел про супергероїнь із всесвіту Людини-павука з Дакотою Джонсон, Сідні Суїні та Еммою Робертс у головних ролях. Мадам Павутина – історія походження однієї з найзагадковіших героїнь всесвіту Марвел Касандри Веб. Молода жінка, яка працює фельдшером на Манхеттені, після інциденту, який мало не призводить до її смерті, починає бачити майбутнє. Ця обставина наповнює її звичне життя дивними подіями і одного разу пов'язує із трьома дівчатами – Джулією Карпентер, Анною Коразон та Метті Франклін. Разом їм належить подолати загадкового ворога, який невідомо чому постійно переслідує жіночу четвірку та має намір повбивати їх усіх. При цьому, судячи з усього, він вважає себе доволі миролюбною людиною та мало не рятівником цілого світу.
It's a murder.
That hardly ever happens in our world.
The last time a private investigator solved a murder was never.
Maybe not, but I promise you that I will.
Культовий вбивця — кримінальний трилер від маловідомого продюсера та режисера Джона Кейса. У головних ролях Шеллі Хеннінг, відомий актор Антоніо Бандерас та зірка серіалів «Белгравія коханці» Еліс Ів. За сюжетом фільму, коли вбивають відомого приватного детектива Майкла Таліні, в ролі якого Антоніо Бандерас, за справу береться його протеже Кейсі Холт у виконанні Еліс Ів. Свого часу Таліні став єдиною людиною, яка поставилася до Кейсі з повагою і турботою та допомогла їй зав'язати з похмурим минулим. Тому після його жорстокого вбивства Кесі рішуче налаштована знайти винного, який позбавив її близької людини. Під час розслідування вона змушена співпрацювати з вбивцею, щоб розкрити жахливі таємниці міста та відновити справедливість.
Three jobs to pay off a debt. Three jobs and I'm done.
It don't matter what you do. I say when it's over.
Червона правиця — американський кримінальний бойовик від режисерського дуета Ешена і Єни Нельмсів. У головних ролях відомі актори Орландо Блум і Енді Макдауелл, а також Гарет Деліхант, Олександра Парк та інші. За сюжетом фільму головний герой Кеш у виконанні Орландо Блума залишив своє темне минуле позаду і тепер намагається жити чесним добропорядним життям у тихому містечку Апалачі Хіллз разом зі своїм овдовілим шурином Фіні та племінницею Саванною. Однак, коли посіпаки Біг Кет, місцевої кримінальної королеви, роль якої грає Енді Макдауелл, приходять вибивати борги із Фіні, Кешу доводиться повернутися до незаконних справ, щоб захистити свою сім'ю. Заради цієї мети він готовий використати будь-які засоби, у тому числі вбивство.
Розкажи, як усе почалося?
Як тебе звати?
Кайро Світ.
А я містер Міллер.
Фаворитка Міллера — новий психологічний трилер від молодої режисерки та сценаристки Джейд Барлет, де головні ролі виконують Дженна Ортега та Мартін Фрімен. Після мегахітів «Венздей» та «Крик 6» Дженна Ортега продовжує втілювати небезпечний образ цього разу спокусливої дівчини Каїри на основі культової п'єси. За сюжетом фільму талановита письменниця Каїра Світ отримає творче завдання від нового вчителя Джонатана Міллера, яке заплутає їх стосунки та розмиває рольові кордони. Чи здатна інтелектуальна провокативна гра між викладачем та його протеже зруйнувати кар'єру та родину Міллера? Картина розповідає про неминуче невблаганне тяжіння між чоловіком та дівчиною, які стають як героями, так і лиходіями в історіях один одного. Фільм «Фаворитка Міллера» є учасником офіційного відбору міжнародного кінофестивалю в Палм Спрінгс. Що ж, побажаємо йому успіхів, гарного рейтингу та щирих глядацьких симпатій.
Гей, а ти де?
Зараз буду.
Справжнє ім'я вашої дружини Ганна Пеллер.
Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах.
Фільм «Рольова гра» – комедійний бойовик, постановкою якого займався відомий французький режисер Тома Венсан. У головних ролях Келлі Куоко, трикратний номінант на Золотого глобуса Девід Оєлово, а також Біллі Наї, Коні Нільсен та інші. За сюжетом фільму головні герої Дейв та Емма – молода подружня пара. Вони люблять одне одного і своє тихе розмірене життя та готуються до святкування річниці їхнього весілля. Але все перевертається з ніг на голову, коли виявляється, що Емма – кілер вищого класу і на неї полюють найнебезпечніші наймиці світу. Щоб вижити, подружжю доведеться заново познайомитись один з одним і діяти спільно. Мабуть, не такі рольові ігри вони планували на річницю свого шлюбу, хоча ж хто його знає, ту сучасну молодь.
Гаразд, народе, слухайте. Завтра на нас чекає найграндіозніший зліт.
Клас.
Півмільярда золотом на шляху до осередку терористів.
Фільм «Зліт» – кримінальний бойовик від відеосервісу Netflix, постановкою якого займався режисер Фелікс Геррі Грей. Він добре відомий вам за бойовиком «Законопослушний громадянин», музичною драмою «Просто із Комптона» та восьмою частиною франшизи «Форсаж». Його новий фільм чимось нагадує легку суміш про пригоди друзів Оушена та того ж таки «Форсажу». У головних ролях популярні актори Кевін Харт, Сем Вортінгтон, Біллі Магнусен, французька зірка Жан Рено та інші. За сюжетом фільму головний герой Сайрус, якого грає Кевін Харт, професійний злодій, який разом зі своєю міжнародною командою провертає найнеймовірніші і найскладніші афери. Його колишня дівчина тепер працює в Інтерпол і могла б з легкістю заарештувати Сайруса, але на превеликий подив робить йому офіційну пропозицію про нове пограбування. Разом вони повинні вкрасти золоті зливки на суму 500 мільйонів доларів з борту літака, що прямує з Лондона до Цюріха прямо під час польоту. Тільки так вони зможуть запобігти масштабній терористичній атаці, що планує відомий багатій у виконанні Жана Рено.
Ралі — це війна, а я командувач армією.
Раллі — небезпечний спорт. Вас щось лякає в ньому?
Одна річ — поразка.
«Шлях до слави Лянче проти Ауді» – спортивна драма, заснована на реальних подіях. Постановником фільму став італійський режисер Стефано Мардіні, а в головних ролях Даніель Брюль та Рікардо Скамарчо. «Шлях до слави» – це історія запеклого суперництва між німецькою Ауді та італійською Лянча на чемпіонаті світу з авторалі у 1983 році. За кермо двох легендарних машин сідають найкращі у світі пілоти, які мають подолати 20 трас у 12 країнах крізь сніг, дощ, гірські серпантини та вузькі вулички середньовічних міст. Це битва не просто двох автоконцернів, а двох філософій, і жодна з команд не збирається здаватися, використовуючи кожен шанс на перемогу.
Мені треба декого вивезти з міста. Подругу.
Якщо організуєш, ми квити.
Code 8, частина 2, науково-фантастичний кримінальний бойовик, продовження фільму "Code 8" 2019 року. Новий фільм зняв режисер першої частини Джеф Чан, а до своїх ролей повернулися зірка серіалу "Завантаження" Робі Амел та його кузен, популярний актор Стівен Амел. За сюжетом фільму 14-річна Пав, дівчинка із надприродними здібностями, стає свідком вбивства власного брата корумпованими поліцейськими, які намагаються зам'яти цей злочин. Ставши їх новою ціллю, Пав звертається за допомогою до Конора у виконанні Робі Амела, який нещодавно вийшов із в'язниці. Вдвох протистояти цілому загону поліцейських, які використовують новітні роботехнології, важко, тому Конор зв'язується зі своїм колишнім спільником Гарретом та його людьми. Але чи може Конор довіряти людині, через яку, власне, і опинився у в'язниці?
Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі.
Фільм "Argylle" – комедійний бойовик від постановника популярної франшизи "Кінгсмен" Меттью Вона. Режисер вирішив відпочити від супергеройського кіно та зняв проект за одноіменним романом Елі Конвей. У фільмі представлено великий зірковий склад, серед якого Генрі Кавел, Софія Бутела, Дуа Ліпа, Брайан Кренстон, Джон Сіна, Кетрін Охара, Аріана Дебос, Сем Роквелл, Семюель Джексон і сірий кіт Чіп, який є домашнім вихованцем режисера Вона та його дружини Клаудії Шифер.
Як я ненавиджу цього кота.
За сюжетом фільму Елі Конвей, письменниця, яка воліє жити одиначкою, подалі від світської метушні. Серії шпигунських романів користуються шаленою популярністю, але для Еллі немає нічого кращого, ніж домашній вечір у компанії комп'ютера та її улюбленця кота Альфі. Але одного разу Елі виявляє, що і сюжети про секретного агента з позивним argylle та його місію з розкриття глобального шпигунського синдикату не такі вже й вигадані. Коли в її житті з'являється Ейден, шпигун, який стверджує, що повинен врятувати Елі від викрадення або чогось ще гіршого, героїня зі своїм котом Альфі виявляється втягнута в історію, якої позаздрив би будь-який письменник.
Я не хотів тебе налякати, худорлява людино. Не варто боятись, я такий самий, як і ти, дослідник.
Фільм "Космонавт" – американська научно-фантастична драма від сервісу Netflix режисера Йохана Ренка, що поставив для вас знаменитий серіал "Чорнобиль". У головних ролях відомий актор Адам Сендлер та триразова номінантка на премію "Оскар" чудова акторка Керрі Маліган. За сюжетом фільму головний герой Якоб Прохаска – сирота, вихований у селі своїми бабусею та дідусем, який пройшов шлях від звичайного вченого до першого космонавта Чехії. Отримавши шанс вирушити на Венеру та водночас виявити неабиякий героїзм і шанс спокутувати гріхи свого батька-шпигуна, Якоб сміливо пускається на зустріч незвіданому.
Тут, на землі, залишається його віддана дружина Ленка, яка, як він розуміє занадто пізно, все життя жертвувала собою заради його амбіцій. Опинившись на самоті в безмежному космосі, Прохаска виявляє гігантського і швидше за все уявного павука, який стає його єдиним супутником і співрозмовником у філософських бесідах про природу любові, життя і смерті та сенсу всього їхнього існування. Чи зможе Якоб пройти всі космічні випробування та повернутися додому, щоб отримати другий шанс на щасливе життя з Ленкою? Мармелад – кримінально-романтичний трилер від актора Кера О'Доннелла, для якого цей фільм – перша режисерська робота. У головних ролях Елдіс Ходж, Каміла Мороне та зірка серіалу «Дивні дива» актор Джон Кірі. За сюжетом фільму хлопчисько на прізвисько Барон, роль якого виконує Джон Кірі, який вперше потрапляє до в'язниці, розповідає своєму співкамернику Отісу про те, як зустрів дівчину на ім'я Мармелад, котра стала любов'ю всього його життя. Разом вони розробили план пограбування банку, щоб забезпечити догляд для хворої матері барона, а собі путівку у довге та щасливе життя. Але чи так все насправді, як намріяв собі барон, та чи буде у цієї романтичній кримінальній історії гарний кінець?
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
1, 2, 3. Ось я за тебе порахував.
Фільм «Бджоляр» – екшн-трилер від режисера фільмів «Загін самогубців» та «Лють» Девіда Ейра із Джейсоном Стейтеном у головній ролі. Стейтен вже був механіком, перевізником та шпигуном, а тепер опановує нову професію. Щоправда, це все одно не драма про пасічника, а бойовичок про колишнього спецагента із секретної організації «Бджолярі», який вирішує згадати старі навички, щоб помститися за смерть нового друга. Компанію Стейтену складуть Джеремі Айронс та Джош Хатчерсон. За сюжетом фільму головний герой Адам Клей живе у тихому передмісті, займається розведенням бджіл і нічого не розповідає про своє минуле життя. Його літня сусідка рада, що в їхньому містечку поселився чемний чоловік, який покращує природу та екологію. Пасічник часто спілкується з милою місіс Паркер, яка одного разу стає жертвою фінансових шахраїв. Аферисти викрадають гроші з усіх рахунків жінки, і після такого тяжкого удару пенсіонерка закінчує життя самогубством. Адам на якийсь час забуває про бджіл, знаходить її кривдників та вирішує справедливо помститися за Паркер. Однак справа виявляється набагато складнішою і заплутаною і веде самісінько до фінансової та владної верхівки країни. Лізі Франкенштейн – це комедійний хорор від популярної сценаристки Діабло Коді та повнометражний дебют режисерки Зельди Вільямс, яка є дочкою відомого актора Робі Вільямса. У головних ролях Кетрін Ньютон та Кол Спроус.
За сюжетом фільму події розгортаються у 1989 році. Ліза Сволоус, учениця старших класів, не користується популярністю в школі, але для неї це не так вже й важливо. Всі думки Лізі присвячені таємничому незнайомцю з вікторіанської епохи, чий надгробок вона знайшла на місцевому цвинтарі. Якось уночі під час грози їй випадково вдається воскресити труп юнака, якого Лізі відразу починає перетворювати на чоловіка своєї мрії. Як кажуть, відкопала собі щастя власними руцями. Але то лише початок пригод цієї романтичної та злегка ненормальної парочки. Щоб відшукати любов, щастя, а заодно і пару частин тіла, що бракують, вони вирушають у неймовірну вбивчу подорож.
I know this might sound crazy. I don't want to alarm you. Do you remember a TV show we used to watch together? Do you watch?
"Я бачив світло телевізора" — це другий фільм перспективної режисерки Джейн Шерборн, постановниці малобюджетного хорору "Ми всі йдемо на всесвітню виставку". Для роботи над новою картиною Шерборн об'єдналася відразу з безліччю талантів. Новинку продюсували незалежна компанія А24 та акторка Емма Стоун. А музику написав американський музикант Алекс Джі. "Я бачив світло телевізора" називають духовним спадкоємцем третього сезону Twin Peaks і відзначають незатишний візуальний ряд, що передає страх, який вселяв екран мерехтливого телевізора в 90-х роках ХХ століття. Втім, фільм хвалять не лише за хорор-елементи, а й за зворушливий сюжет про підліткову самотність та спроби втекти від нудної реальності. За сюжетом фільму підліток Оуен, роль виконує Джастін Сміт, живе нудним життям у непоказному американському передмісті. Одного разу його однокласниця у виконанні Бріджит Ленді Пейн показує хлопцеві загадкове нічне телешоу The Pink Opaque, яке розкриває глядачам надприродні явища, приховані від неуважних людських очей. Все б нічого, та коли передача раптово зникає з ефіру, реальність героїв починає тріщати по швам.
We're going after a CIA asset that's been captured.
This your first mission in theater, JTAC?
Second. Do me a favor. Keep up. The last thing we need in this op is have to save your ass.
"Територія зла" — американський військовий бойовик від режисера Вільяма Юбенка, що зняв поки сім проєктів різних жанрів. Серед них найпримітнішим був фільм "Під водою" 2020 року з акторкою Крістін Стюарт. Головні ролі у новому фільмі виконали брати Ліам та Люк Хемсворти, а також зірка фільму "Гладіатор", відомий актор Рассел Кроу. За сюжетом фільму загін американського спецназу Дельта Форс таємно висаджується на територію Філіппін для виконання секретної місії щодо порятунку важливого заручника. З бази підтримку з повітря здійснюють оператор безпілотника Ріпер у виконанні Рассела Кроу та його напарниця. Незабаром ситуація приймає несподіваний оборот, і бійці змушені розпочати бій із переважаючими силами противника. Після запеклого бою боєздатним залишається лише сержант Кіні, роль якого грає Ліам Хемсворт. Молодий морпіх взагалі не повинен був вступати в бойове зіткнення та відповідав за зв'язок з Ріпером і координацію його дій. Для Кіні це лише друга бойова місія, і тепер хлопцеві доведеться поодинці пробиратися ворожою територією до точки евакуації, а Ріпер стає його єдиним реальним шансом на порятунок.
Моє життя не має значення. Я живу заради людей.
Ти віриш, що цей світ виживе?
Так. Інакше не можна.
Боб Марлі «Одна любов» – це біографічна музична драма від режисера Рейнальда Маркуса Гріна. У 2021 році він поставив чудову спортивну драму «Король Річард», яка отримала Оскара за кращу чоловічу роль у виконанні Вілла Сміта. Головну роль у новій стрічці зіграв англійський актор Кінгслі Бен-Адір. Фільм розповідає про життя та творчість Боба Марлі, легендарного ямайського музиканта, завдяки якому музичний жанр регі та ямайська культура стали всесвітньо відомими. Сюжет охоплює юність Боба Марлі, початок сходження до слави та пізніший період творчості аж до смерті музиканта. У фільмі розкривається його світогляд, погляди на роль музики в житті людей і показані його взаємини з сім'єю та публікою, а також складнощі, з якими йому довелося стикатися протягом усієї кар'єри, включаючи замах на його життя. Фільм «Дівиця» – фантазійний бойовик від режисера Хуана Карлоса Фреснадільо з зіркою серіала «Дивні дива» Мілі Бобі Браун у головній ролі. Окрім неї, проект посилили Рей Вінстон, Анджела Бассет, Нік Робінсон та Робін Райт. За сюжетом фільму скромна дівчина Елоді погоджується вийти заміж за принца красеня Генрі. Однак незабаром з'ясовується, що героїні призначена інша доля. Королівська родина збирається принести її в жертву дракону як давній обов'язок. Маючи в своєму розпорядженні чималенький штат відгодованих лицарів, які повинні були виконати свої прямі обов'язки, царські особи не придумали нічого краще, як накормити кровожерливу тварюку молодою дівицею. Та Елоді не бажає добровільно йти на вірну смерть. Кинута в печеру, вона змушена вступити в бій з вогнедишащим монстром і використовує всі свої можливості, щоб вижити. Окрім виконання головної ролі, Мілі Бобі Браун також виступає продюсером картини, бюджет якої оцінюється приблизно в 70 мільйонів доларів, яка спеціально розроблялася для відеосервісу Netflix.
5, 4, 3, 2, 1.
Dark Game – це хоррор-трилер від маловідомого британського режисера Ховарда Форда, що неочікувано здобув доволі високий рейтинг. У головній ролі Ед Вествік. За сюжетом фільму таємничий маніяк у масці, який кличе себе Джокером, викрадає людей і змушує їх брати участь у жорстокому реаліті-шоу, що транслюється у Даркнеті, де програш може коштувати їм не лише свободи, а й життя. Головний герой Бен, безстрашний, рішучий і впертий детектив із Портленда, призначений на чолі оперативної групи, яка розслідує ці викрадення. Чоловік вступає в перегони з часом, щоб вийти на слід збоченого злочинця та зупинити цю смертельну гру.
I was a young boy living in the city. All I did was run, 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 run.
Over the next 10 days, these athletes will cross 400 miles climbing, biking, and kayaking.
That dot is Daddy.
Go, Daddy, Dad.
Король Артур — американський пригодницький фільм, постановником якого став талановитий британський режисер Саймон Сейлон Джонс. Більшу частину свого професійного життя він працював над створенням серіалів та приймав участь у зйомках таких відомих проєктів, як «Підпільна імперія», «Борджіа», «Простір», «Бачити» та багатьох інших. Новий проект Саймона Джонса заснований на бестселері Міхаеля Лінднорда з довжелезною назвою «Артур. Собака, яка перетнула джунглі, щоб знайти будинок». Головну чоловічу роль виконав відомий актор Марк Волберг. За сюжетом фільму головний герой Майкл Ліндсі очолює команду екстремалів, які вирушають у небезпечну подорож джунглями та гірськими перевалами Південної Америки. Дорогою вони зустрічають бродячого пса, який отримує прізвисько Артур і стає повноцінним членом команди. Але коли їхня пригода закінчується, настає час шукати Артуру новий будинок.
Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса, та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів.
«Дюна. Частина друга» – пряме продовження фільму «Дюна» 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі. Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу Леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують пророцтво Бене Гесеріт. У другій частині «Дюни» з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Ірулан, дочки падишаха імператора Шадама IV, якого зіграє Крістофер Уокер. Всі ми пам'ятаємо, що, прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шадам вступив у таємну змову з головою дому Харконен. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги йому дуже кортить очолити дім Харконен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабана. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джош Бролін, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.